Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко, я вчителька української мови та літератури із Сумської області. Розгляньмо сервіс Іnfogram. Це англомовний сервіс, в ньому проста реєстрація через Google аккаунт. Я зараз зайду на свою сторінку. Так, і ви можете пройти реєстрацію теж через Google аккаунт. Які умови використання цього сервісу? Тут можна створити безкоштовно 10 продуктів. Кожному з них буде по 5 сторінок. Ви бачите, у моїй бібліотеці створено 9. Я створила 10, ось тут в мене був 10-й продукт, але я його видалила. В цьому сервісі, на жаль, коли ви видаляєте те, що створили, вам не поновлюється спроба для створення чогось нового. Отже, ви можете створити будь-яким способом лише 10 продуктів. Для цього ми використовуємо ось цю панель, яка вгорі. Ми можемо почати звідси створити різні плакати, презентації, листівки, графіки, діаграми, плани з чистого бланка. І є тут можливість згенерувати всі ці 10 продуктів за допомогою штучного інтелекту. Всі створені раніше продукти можна редагувати. Я покажу, як почати роботу із штучним інтелектом. Згенерувати я зможу, але в мене ця робота не збережеться в моїй бібліотеці. Але ви зможете подивитися, як це відбувається. Натискаємо «Згенерувати з штучним інтелектом» ось сюди і потрапляємо на таку сторіночку такого конструктора. Зліва в нас є панель для введення промпту. Його можна писати українською. Продукт, який ви згенеруєте за допомогою штучного інтелекту, також можна редагувати. Справа у вас є панель з різними варіантами слайдів, який ви можете собі тут обрати. Я залишу те, що є, і тут, де промпт, напишу, наприклад, життєвий і творчий шлях Тараса Шевченка.
І натискаємо внизу на червону клавішу «Генерувати». Почекаємо. Так, і ось я бачу, у мене вже згенерований такий плакат. Шевченко Тарас, життєвий і творчий шлях, така собі лінія часу, дата народження, і далі можна перевірити. Звісно, тут графіки, можливо, і недоречні. Треба перевірити цей матеріал, але загалом так непогано виглядає. Можна це все доповнювати, редагувати все, звісно, воно збережеться у бібліотеці. Далі вам треба перейти до редагування. На жаль, я не можу вже цього зробити, у мене вже використані всі мої можливості. Тому я для того, щоб показати, як працювати, повернуся просто в свою бібліотеку і зайду на раніше згенеровану презентацію. Коли ми наводимо курсор, ми бачимо тут можливість редагування. Вгорі три крапочки, коли натискаємо, можна створити копію з цього, можна переглянути, поширити, можна дати іншу назву і видалити. Я натискаю «Редагувати» і потрапляю ось у такий конструктор. Справа бачимо, у мене тут є вже 5 сторінок. Ви можете їх додавати, і їх може бути лише 5. Вони можуть бути різних розмірів. Зараз ось такий. Для того, щоб зменшити чи збільшити, ви лівою клавішею зажимаєте ось цю лінію і просто або збільшуєте, і бачите, як у мене ось збільшується донизу, так? Або розширюється, і можна ось так. Я зараз зроблю розмір, який стає як слайд за розміром екрану, так, щоб все поміщалося. Ось так. Так, є ось такий слайдик. Справа в нас є панель, що ми можемо додавати. Можемо додавати різні тексти, вони тут в різних варіантах, заголовки, більші, менші, звичайний текст, як цитату. Просто натискаємо І вже в нас з'явилася ось така панель для редагування. Тут, звичайно, ми можемо обирати шрифт, розмір, колір тексту, змінювати і, звісно, писати все, що нам необхідно. Звичайно, видаляємо те, що потрібно, і пишемо, наприклад, вправа. Збільшуємо розмір. Сюди можна додавати посилання. Наприклад, я написала вправа і візьму посилання на вправу в Learning Apps. Копіюю його, повертаюся сюди. І у мене виділене слово на панелі, рухаємося справа, додати лінк. Натискаємо, ставимо курсор і вставляємо посилання. Бачимо посилання на мою вправу. Додаємо. Бачимо, це слово стало підкресленим, це означає, що за ним заховане посилання. Далі ми можемо додати ось такі найрізноманітніші графіки, якщо вони нам потрібні. Просто обираємо, натискаємо лівою клавішею, і в нас з'являється ось такий графік. Його можна рухати, збільшувати або зменшувати і, звісно, редагувати. Ось тут у нас виділяються всі колоночки, ми це редагуємо. Далі ми можемо додавати, якщо потрібно, різні карти. Ось вони в нас є, елементи, ось такі зображення різні, іконки, фотографії чи стікери. Наприклад, ось такі стікери беремо і просто натискаємо, і вже цей стікер з'являється на нашому слайді. Збільшуємо, зменшуємо, розміщуємо там, де потрібно. І далі ще цікава опція. Ось за цими стрілочками приховано. Тут можна додавати різні фігури і далі три крапочки. Коли ми натиснемо, у нас з'явиться можливість додавати, наприклад, відео з YouTube, і тоді у нас відео стане не за словом буде приховане як посилання, а віконцем. Ось так буде виглядати. Я підготувала посилання на відео, зараз його скопіюю.
Робимо це звичайним способом. І в цьому вікні вставляємо. Бачимо, вже з'явилося моє відео. І додаємо. Так, ось тут буде відео розміщене. Коли воно підвантажиться, буде як віконце. Так ми редагуємо всі слайди, ось вони в нас всі тут є. Що ще тут цікавого можна робити? Наприклад, у сервісі HueHive я згенерувала кольорову палітру. Я попросила штучний інтелект згенерувати палітру осінніх, теплих, яскравих кольорів і отримала 5 таких кольорів. Їх можна використати як тло для наших слайдів. Як ми це робимо? У кожного кольору є свій код. Копіюємо цей код звичайним способом, повертаємося в Іnfogram, натискаємо на слайд, я зараз на першому слайді. Справа в нас там, де панель редагування, є опція Background Color. Зараз у мене червоний колір, натискаю сюди. І внизу є ось код, це колір, який зараз використовується. Я видаляю і вставляю свій код. Бачу, як у мене миттєво змінився колір мого слайду. Закриваю це вікно. Ось так. Перейду, наприклад, на третій слайд, він у мене такого кольору. Скопіюю інший код, повернуся в Іnfogram, натискаю на цей слайд, Background Color, відкривається панель інструментів з кольорами, така палітра. Внизу видаляю код, який є, і вставляю свій. Бачу, як змінився колір мого слайду. Для того, щоб переглянути створений продукт, угорі в нас є ось режим перегляду, натискаємо і все. Бачимо тут вправо, коли наводимо курсор, з'являється ручка, це означає, що тут приховане посилання на перехід на інший ресурс. Відео можна дивитися прямо тут, у цьому вікні, і можна гортати слайди Вони будуть виглядати ось так. Виходимо з демонстрації і можна поширити. Натискаємо Share вгорі, гортаємо донизу. Ваша робота буде публічною. Дивимося внизу, є перегляд онлайн. Ми можемо натиснути і теж вийти на режим перегляду, або ж копіюємо посилання і передаємо його будь-яким зручним способом. Отже, переглядати можна за посиланням, передавати іншим. У безкоштовній версії завантажити тут не можна. І повертаємося у нашу бібліотеку. Бачимо, вже тут автоматично збережена робота з усіма редагуваннями. Нічого ми спеціально не зберігаємо, будь-які зміни, вони зберігаються тут всі автоматично. Отож, друзі, надихайтеся, творіть. Бажаю успіху!